Хаябуса, з вами як завжди Sterh. Ну ось, нарешті представлено новий клас, який з'явиться в першому D L C для Diablo чотири Vessel of Hatred. Ну, звісно, це Spiritborn. Я вже робив відео про цей клас, де ми з вами його роздивлялись, роздивлялись його скіли. До речі, посилання буде ось тут в правому куті. І е, одразу нагадаю, що всі посилання на всю важливу інформацію, на всю цікаву інформацію, на ось той е, стрім від Блізів, ну, взагалі на всю інформацію, важливу, неважливу, цікаву, не цікаву, всі, всі ці посилання будуть в описі е, до даного відео.
Only a few among can become spirit. As children, they most promising is judgment missed. Our trial begins and ends with pain.
Коротше, ми з вами вже трохи роздивлялись, але, як я казав тоді, та інфа вона була неофіційна і вона взагалі-то з'явилась лише завдяки датамайну.
Those who are not called are closed. For the weak, all paths end.
А ось тепер у нас є перша частина інфи з першоджерел, так би мовити, тобто офіційно, від Блізів, ну, все як треба.
For the worthy, that path leads to power beyond compare, and a sacred charge to wield it well.
Я хочу сказати, що герой виглядає, ну, прям дуже цікаво. Ну, якщо ви дивились ось той стрім, <laughs> я думаю, ви теж так вважаєте.
Though the mortal world was designed to break us,
Звісно, це, ну, звісно, то, що цікаво виглядає, це не сюрприз, все ж таки це новий клас, ми так довго на тебе чекали, <laughs> ось це все.
our hearts, our bodies, reveals another which makes us bold.
Але, як я казав тоді, цей клас особисто мені нагадує поєднання таких класів, як Монк і Witch Doctor з третьої частини, і трохи Друїда, ну і в принципі я, ну, напевно, не помилявся.
We are without fear. We are without equal.
Хоча, якщо роздивлятись саме такий варіант поєднання, то <laughs> Witch Doctor тут взагалі відіграє найменшу роль.
We walk with the ancient guardians of the unholy lands. Their power is our power.
Але давайте пробіжимось по тому, що нам вже зараз відомо, про що ми вже дізнались.
Their cause is our cause. We forge unbreakable bonds in the spirit realm to defeat the horrors of this one.
По-перше, ну, що уявляє собою цей, цей клас? Це швидкий спритний герой з основним атрибутом дикса, тобто спритність.
For we
Використовує він вручну зброю, це Quarterstaff, Polearm і Glaive.
are spirit-born.
Quarterstaff, Polearm вже були. Glaive, до речі, це новий варіант зброї, який з'явиться в Diablo чотири ось з цим героєм і з цим D L C. І якщо що, якщо що, глейви вони вже були. Вони вже були ще в першому Diablo. Якщо ви колись грали в Diablo один, а саме в Hellfire, там був теж Монк, який використовував саме ці глейви, палка з двома лезами. Ось так, <laughs> така зброя. З трейлера, якщо ви дивились, ну і ви його бачите, з трейлера зрозуміло, що, типу, що герой використовує сили природи, ну, типу, залучає сили природи якось так, і використовує силу духів. І взагалі існує одночасно в двох світах, там, в світі людей, в світі духів, такий собі міст е, між світом людей і світом духів, але не плутати його з Кримським мостом, тому що тому вже недовго залишилось. І ось він існує, такий чолов'яга в двох світах одночасно, може бачити, спілкуватись з духами.
I see dead people.
Да. Ну і, звісно, може залучити їх підтримку, залучити підтримку цих духів. І у нього є чотири е, духи-захисники, Spirit Guardian або аспекти, обираючи яких герой отримує різні додаткові бонуси. Ось давайте швидесенько передивимося, що це за бонуси. Перший — це Різока The Jaguar. Jaguar. Коротше, Різока, Ягуар, Різока. До речі, ось всі, весь, всі ці арти, ну, на ось ці, цих духів прям дуже круто виглядають. Різока, Ягуар. Кожний, що він дає? Кожний четвертий спрямований удар завдає додатковий удар, який наносить... Кожний четвертий спрямований удар завдає додатковий удар, який наносить сто відсотків шкоди з усіх попередніх. Такий собі combo-breaker. На папері виглядає прям дуже круто, це щось на кшталт комбо-поінтів у Рогі, але поки що, ну, я поки що не повноцінно, ну, не прям дуже сильно зрозумів, як це працює. Якщо це працює прям один в один як у Роги, то, ну, типу, це все одно потужно, тому що комбо-поінти Роги це, мабуть, ну, найсильніша взагалі така історія. Але якщо це працює автоматично, типу, тобі не треба як рогою спочатку настакати ось ці чотири удари базовим скілом, а потім розрядити його core скілом, якщо ти можеш просто обрати ось цю, типу, грань, ось, ось цей аспект цього різоку, е, і, типу, просто ти можеш спамити постійно core скілом, і кожний п'ятий удар буде завдавати додаткову шкоду, це, ну, на папері це прям офігітельно. Тому що ти можеш зробити собі білд, який, який обігрує ось цю, ось цей варіант пасив, ось цей варіант духа, ось цього духа. В тебе може бути не дуже багато шкоди, але ти будеш стакати attack speed, тобто швидкість атаки, і шкода в, ну, в кінцевому варіанті буде вилітати дуже крута. Але, але це на папері. Другий — це Квотлі the Eagle. Орел Кватлі, який, використовуючи скіли орла, ну, що він дає? Використовуючи скіли орла, накопичується два грозових пера, стакається до восьми разів, коли використовується Evade, це те, що на кніпочці Space, всі вони вилітають і завдають шкоду від молнії і накидають Vulnerable. Шкоди там типу двадцять чотири написано, але, скоріш за все, це для, типу, для першого рівня. На папері виглядає, ну, так собі, але все залежить від того, як воно буде скейлитись і взагалі буде воно скейлитись, скейлитися від твого героя, як усі попередні штуки, типу, від, від того ж, я не знаю, як то, жук-павук, який був в третьому сезоні, ось ця фігня незрозуміла.
Construct, ось той, який скейлиться повноцінно від сто відсотків від героя. Типу, на папері виглядає, ну, так собі дуже кволо, але, але якщо воно повноцінно буде, типу, брати всі твої а, пасивні здібності, твій парагон, взагалі твої стати, теж, ну, теж може буде, може бути дуже прикольно, тому що ти настакав ось це пірічко, потім воно як вилітило, як, ну, <laughs> ну, як шваркнуло просто, і в тебе е, все в радіусі екрану, типу, зникло. Ну, е, знову ж таки, на папері виглядає, ну, типу, так собі, але на папері. Далі Вумба the, Вумба the Gorilla. Ну, звісно, бляха, ну, ну як ще можна було назвати горілу? Ну, звісно, Вумба Юмба. Ну, коротше, Вумба the Gorilla. Кастуючи скіли горили, герой завдає сто відсотків шкоди від шипів і отримує бар'єр до сорока відсотків від максимального Х П. Чому саме бар'єр? Ну, до речі, мені дуже дивно, що саме бар'єр, а не Fortify, хоча, ну, може це помилка, може ні, але а, виглядає теж, теж доволі прикольно. Це нагадує мені аспект е, вже існуючий, який там теж працює від е, ефекту рефлекта, від цих шипів, Thorns. Ну, прикольно виглядає, треба вже подивитись, особливо, якщо це можна буде ском- якось скомбінувати. І наостанок це Balazan the Centipede, величезна така сколопендра, яка дає можливість стакати на супротивниках дебаф до восьми разів, який зменшує шкоду на два з половиною відсотки і сповільнює на десять відсотків. Дуже прикольно, тобто це в загальному варіанті це вісімдесят відсотків сповільнення і двадцять відсотків damage reduction. Ну, так собі прикольно. Особливо для P V P, мені здається, прям дуже круто. Да і в цілому виглядає теж дуже потужно. Духів можна обирати в будь-який е, зручний момент. Е, до речі, не так, як це робить друїд, котрому треба повернутися в окреме місто, там якось взаємодіяти з вівтарями ось цими, типу, тут як у це теж такий варіант, як у роги або у інших класів. Просто став собі десь там в куточку, обрав, що тобі треба, і все, все працює. Ну і також їх, цих духів можна теж поєднувати, що дуже круто. Таким чином, взагалі, можна на основі ось цих духів створювати білди, поєднуючи найбільш, типу, найбільш вдалі властивості. Ну, звісно, там далі також в гру додають нові унікальні речі для класу, і взагалі речі, нові аспекти, і так далі, і так далі. В цілому якось так. Клас виглядає прям дуже цікаво. Насамперед, я, я чекаю вже повноцінний reveal або реліз, що, ну, щоб можна було подивитись на нього в build planner і подивитись на скіли активні. Ну, звісно, вже можна подивитись, перечитати, що вони дають, але щоб можна було ось руками все це розклацати особисто мені це треба, бо я такий, типу, тактильний варіант полюбляю. А особисто мені подобається ось ця скалопендра прям дуже сильно, тому що, ну, взагалі поєднання, поєднання двох духів виглядає прям дуже цікаво. Особисто мені ось ця скалопендра подобається, бо її скіли пов'язані з отрутою та лайфстілом. І якщо ось подивитись на ось це зображення, типу, теж яке вони давали, це, типу, кожний дух, він існує окремо, але вони всі так чи інакше, вони всі пов'язані один з одним. І ось, наприклад, якщо брати ось цю скалопендру, на величезну, придуркувату скалопендру Балазан The Centipede, якої, у якої, типу, основна, основні, типу, взагалі властивості — це шкода від отрути, це е, якийсь там самоотхил, типу lifesteal свій. Тобто вона завдає шкоду е, отрутою, вона постійно себе лікує, тобто самоотхил. І, наприклад, взяти ось того ягуара, для кого, типу, основні взагалі коров, корові механіки, або корова механіка — це швидкість, можливо, не така прям дуже велика шкода, але це, типу, sustain шкода, це величезна швидкість і це, типу, теж отхил, якийсь там самоотхил, якийсь lifesteal, якесь лікування. <clears throat> І, типу, можна поєднати ось цю скалопендру з цим ягуаром, блін, і зробити білд, який взагалі неможливо буде вбити. Ну, а знову ж таки, на папері виглядає прям дуже прикольно, але, але ну, в цілому виглядає прям дуже, дуже прикольно. Хоч е, я дуже сподіваюся, що це воно так і буде працювати, і я дуже сподіваюся, що хоча б з релізом D L C періодична шкода буде адекватно працювати, а не так, як зараз вона працює, тому що це, ну, так, як вона зараз працює, це таке собі. Що ж, ось такий ось клас, такі його попередні можливості, властивості. Далі ми будемо чекати на наступні стріми від Блізів і на додаткову інфу. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Ще раз нагадую, що всі посилання будуть ось там в описі під відео. З вами, як завжди, був Sterh. Обов'язково підписуйтесь на канал, влупіть відос вподобайку, також залучайте друзів, це важливо, особливо зараз. Вам всім приємного, що ви там не робили, і до зустрічі на стрімах або в наступних відео. Peace out!